Привіт всім! Гаманець трохи схуднув. Не хвилюйтесь, зараз все виправимо. Поговоримо про фінансові хитрощі, які можуть змінити ваше життя. По-перше, завжди відкладайте 10-25% свого доходу. Налаштуйте автоматичний переказ на ваш ощадний рахунок. Це як Netflix, тільки для вашого майбутнього. За рік у вас буде фінансова подушка безпеки або гроші на ваші мрії. Далі, уникайте імпульсивних покупок. Побачили щось класне? Зачекайте 48 годин. Якщо все ще хочете, тоді купуйте. Цей трюк врятує вас від зайвих речей і порожнього гаманця. І не забувайте про кешбек. Отримайте картки, які повертають вам гроші за покупки, та завантажте додатки зі знижками. Замовляєте піцу чи купуєте одяг. Отримайте 37% назад. Це як безкоштовний бонус до кожної покупки. Нарешті інвестуйте в себе. Курси, книги, нові навички – вони принесуть вам більше грошей у майбутньому. Спробуйте ці поради, і ваші фінанси скажуть вам дякую. Ставте лайк, щоб отримати більше корисних порад, і діліться з друзями. Разом до фінансової свободи.